А от українські інтереси тут, е, тут коли ми їх поч- От я як джерело влади, да?
В умовах,
Коли я відчую?
в умовах відсутності війни, так, американці будуть захищати свої інтереси. Ми можемо, забігаючи наперед, навіть сказати, що фонд буде в тому числі зареєстрований в штаті Делавер і в штаті Нью-Йорк, а і спори будуть вирішуватися через певний арбітраж, через присутність американського представника, українського і когось незалежного, якщо вони будуть, дай Бог, щоб їх не було.
Угу. Угу.
Щодо історичного контексту іноземних інвестицій, зокрема на території зараз окупованого Донбасу, то це не спрацювало, як ви знаєте, тоді. І зараз не спрацювало. Не спрацювало, я маю на увазі, сто-сто п'ятдесят років тому, коли Російська імперія прийшла раз, Радянський Союз прийшов два, і зараз знову Російська імперія прийшла третій раз. Це як, як мінімум тричі можна сказати, що це не спрацювало. Чому? Тому що, напевно, тоді не давали великої уваги якраз безпековому моменту. А я вважаю, що це, це треба робити в комплексі, ну, умовно, масштаб неправильний для прикладу, але в Африці, коли якась компанія щось розробляє, вона представляє туди приватну військову компанію, яка охороняє це все.
Угу. Так.
Тому неодноразово ми згадували про безпекові якісь гарантії, ми згадували про системи протиповітряної безпеки. Ну, якщо буде серйозне якесь виробництво збудовано, щоб нічого не прилетіло раптом, вдруг стрельне Путіну чи якомусь там наступнику, має стояти якийсь патріот, умовно.
Угу, угу. Угу. Так я ж.
Щодо інтересів України, повертаючись, отже, що у нас буде?
Так, так.
У нас буде збільшення економіки, у нас буде збільшення робочих місць, у нас буде інтерес від інших іноземних інвесторів, які побачать, що ага, Сполучені Штати зайшли, і ми можемо, і ми хочемо. Більш того, формат цього інвестиційного фонду передбачає, що можуть заходити інші іноземні інвестори в цей фонд. І крім того всього, ми повинні розуміти, що ця угода, як прописано, діє на всій території України. І тут мої думки з цього приводу.
Угу.
Вся територія України – це Україна в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
дев'яносто першого року, звичайно.
А це означає, що якщо сюди приходитимуть кошти, ми будемо посилюватись. І якщо Сполучені Штати, базуючись на цій угоді, кажуть, окей, ми будемо постачати вам зброю. Так, за гроші, як внесок в цей фонд в майбутнє колись будете повертати. Колись ж невідомо навіть коли. Ну, тобто через десять років так вони матимуть право, але який це буде внесок, ми точно ще не знаємо.
Ну так.
І невідомо, чи ми зможемо свою частку докладати, але не про це мова. Зброя буде, економіка буде зростати. Це означає, що ми не тільки зможемо тримати фронт, але й теоретично азербайджанський сценарій.
Хм.
Я не виключаю абсолютно. І ніде не прописано, що ми не можемо цього робити, чи ми зобов'язані тільки щось дипломатичним шляхом. Ні, там жодного слова про безпеку.